Може, час би справді вгомониться, тільки серце вперто не прийма примовку, що краще мать синицю, ніж за журавлем зітхать дарма. Я стою й услід йому махаю, і в задумі іноді зітхну, ніби він не в вирій відлітає, а в мого дитинства далину. Хай повз нашу школу в ранню осінь вишині пролине він ясній. Хай погляне, чи працює досі там старий учитель наш чи ні. Ми його не слухались, бувало, він же з кожним роком все білів. Так його дощем хвилювала пісня та про білих журавлів. Стихли ми, коли в вікні прозорім білий ключ з'явився у імлі. Видимо й надією, й докором для людини служать журавлі. Видимо й надією, й докором для людини служать журавлі.
Всіх, завдяки кому злітають в небо літаки, будуються міста, здійснюються відкриття і входять в життя нові технології. Всіх, хто терпляче вів за руку і допомагав робити перші кроки до знань, вітаємо з чудовим святом, Днем Вчителя. Спасибі вам за розумне, добре, вічне, всі квіти світу до ваших ніг, щастя вам і благополуччя, дорогі вчителі.
Хочу привітати всіх наших викладачів із Днем Вчителя. Дякую вам за всю працю та час, що ви нам присвятили. Всі ваші слова та доброта завжди залишаться у нас в думках. Ті знання, що ви нам дали, завжди будуть безцінними. Бажаю вам любові до вашої роботи, здоров'я та натхнення.
Дорогі наші вчителі, в наш непростий час хочу від щирого серця побажати міцного здоров'я, мирного неба над головою, щастя і благополуччя, терпіння і радості у вашій непростій праці.
Дорогі вчителі, дякую вам за те, що ведете нас в країну знань і мудрості. Нехай ваша робота буде вам радість, а ваші учні будуть старанними та вдячними. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, терпіння та добра.
Бажаю, щоб кожен день був особливий та кольоровий, і щоб були завжди щасливі.
Дякуємо вам за вашу благородну працю, яку ви виконуєте сумлінно і з любов'ю вже багато років поспіль. Нехай вчительські нелегкі будні приносять тільки радість і будуть плідними, а ваше дозвілля буде не тільки перевіркою зошитів, але й особистим насиченим життям, відмінного самопочуття і простого людського щастя.
Любі вчителі, бажаю вам не втратити вміння мотивувати нас вчитися та цінувати кожне здобуте знання. Сподіваюся, ви продовжите з безмежною любов'ю вести нас по життю, і ми, в свою чергу, віддячимо вам щирою повагою.
Вітаю вас, дорогі вчителі, з вашим святом! Хочу побажати миру, здоров'я, любові, гармонії, терпіння та розуміння з учнями. А ще я вам хочу сказати дякую за вашу роботу та настанови не лише у навчанні, але й в житті.
Без вас не може бути майбутнього України. Дякуємо за той вогонь, який ви запалили у наших серцях.